Five, four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в південно-бузькій операційній зоні залишається складною, але контрольованою силами оборони. Сили оборони продовжують ведення активних дій на Херсонському напрямку, продовжують бої з метою покращення положення по лінії фронту. Основні зусилля ворог зосередив на утриманні займаних рубежів, проводить перегрупування, вишукує можливості для налагодження логістичного забезпечення підрозділів, активізує повітряну розвідку. Протягом ночі ворог завдав ракетного удару зенітно-ракетної системи С триста по об'єктам цивільної інфраструктури Баштанського району Миколаївщини. Пошкоджено два сільськогосподарських підприємства, приватні обійстя, лінії електропередач. Постраждалих нема. Окупаційні війська вкотре накрили вогнем Нікопольський район. Скерували на нього свою важку артилерію. Люди не постраждали. Понівечені дачні будинки та господарські споруди. Авіацію сил оборони по ворожих позиціях нанесено два удари. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад сто сімдесят вогневих завдань. Силу вогневого контролю відчули райони зосередження живої сили та бойової техніки. Понтонна переправа в районі Дарівки та наведений міст в районі Нової Каховки. За результатами нашої бойової роботи підтверджено знищення одинадцяти окупантів, двох танків Т вісімдесят, бойової машини десанту та двох самохідних гармат двохсот третього калібру «Піон». Склад та положення корабельного угрупування ворога в Чорному морі суттєвих змін не зазнали. На бойовому чергуванні три ракетоносії, на озброєнні яких двадцять чотири крилаті ракети «Калібр». Імовірність нанесення ракетних ударів як з моря, так і з повітря, і з окупованого суходолу залишається надзвичайно високою. Серед інших загроз актуальними для південного регіону є артилерійські обстріли, прояви диверсійної діяльності як вздовж лінії зіткнення, так і в тилових районах. Штормове море зберігає загрозу мінної небезпеки, якої не зміг уникнути, зокрема, і румунський військовий корабель. Не нехтуйте попередженнями про небезпеку. За сигналами тривог дійте оперативно і чітко. Довіряйте тільки офіційним джерелам інформації. Наближаємо нашу перемогу разом.